Декілька варіантів кріплення пташенят для вас. Для невеликих виробів, такі як сережки та дитячі чокери, підійде кріплення на звичайні металеві колечка. Отвір паралельно площині вашого виробу дозволить зробити дуже красиві чокери на лісці або на тросику. Так само, зробивши отвір, ви можете зафіксувати металеві колечка в ваших сережках, і буде дуже красивий комплект. Зверніть увагу, що товщина виробу має бути достатньою, а глина не крихкою. Також дуже зручним є діагональне кріплення, але якщо додати пін з вушком, можна створити дещо особливе за допомогою бусин та камінців. Пін з кулькою також стане вам в нагоді і допоможе зробити дещо особливе. Дуже швидкий і простий спосіб закріпити пташечку – це використати тримач для кулонів. Фіксується дуже легко. Чекаємо на ваші варіанти в коментарях.